Друзі, привіт! Давайте згадаємо щось святкове, радісне і приємне. У жовтні, якщо пам'ятаєте, я робив для вас тематичне відео до Геловіну. Тоді я розказував та показував про деякі найкращі або просто особисто мої улюблені геловінські серії різних наших улюблених мультиків. Чесно кажучи, я був дуже приємно вражений віддачею на тому моєму епізоді. І тоді ж я попитав вас, чи буде вам цікаво подивитись щось подібне, але вже до різдвяних та новорічних свят. Ваші відповіді чітко дали зрозуміти, що ви за, тож от ми тут. Для цього відео я відшукав у різних інтернетах та навіть просто пригадав особисто зі своїх вражень та спогадів деякі найкращі різдвяні спешли з наших улюблених мультиків. І саме про них я сьогодні вам і розкажу. Тож візьміть собі щось перекусити, влаштовуйте зручніше і дозвольте мені віднести вас у світ ностальгії та святкового настрою. Приємного перегляду. Губка Боб квадратні штани. Різдво хто? Все починається з появи на екрані рябого пірата, президента фан-клубу Губки Боба «Квадратні штани». Виявляється, у семи морях також люблять святкувати Різдво, і немає нічого кращого, як говорить сам рябий пірат, за святкування цієї пори року саме у Бікіні Ботом. Але були й такі часи, коли у містечку на дні океану ніхто ніколи й не чув про Різдво. Тож пірат пропонує послухати історію про найперше святкування Різдва у Бікіні Ботом. А ми й не проти. Нарешті розповідь переносить нас під воду. Губка Боб планує навідатись до Сенді та випробувати на ній свій новий суперовий прийом карате. Але вже біля будиночку дівчини Боб помічає, що Сенді робить щось дивне. Білка просто розвішувала новорічні гірлянди, але ж Боб такого ніколи не бачив і, злякавшись, що то пожежа, біжить рятувати свою подругу. Звісно ж, абсолютно даремно, бо ніякої загрози немає. Але саме тоді Сенді з подивом дізнається, що Боб ніколи не чув про Різдво, і береться розповідати хлопцю про всі радощі цього свята, штибу льодяників та цукерок, про магічних ельфів та летючих оленів, та найголовніше, про дивовижного старого на ім'я Санта Клаус. Наступного дня Боб розповідає про Різдво своїм друзям і згадує, що можна написати лист Санті, і він подарує тобі те, що ти забажаєш. Від чого не може бути не в захваті Юджин Крабс, який обожнює халяву. Лише Сквідвард ставиться до усього цього скептично. Але ж хіба це щось нове для Сквідварда? Тож Боб пропонує написати особистого листа Санті. Сам хлопець просить Клауса просто завітати до їхнього містечка та принести свято містянам. На диво, про листи з бажаннями, адресовані невідомому чарівному діду, дізнаються і інші жителі Бікіні Ботом. Листів Санті стає все більше і більше, тож Боб каже містянам, що треба підготуватись до візиту Санта-Клауса і прикрасити все різдвяними прикрасами, що друзі і роблять. Та раптом Боб згадує, що є ще один житель Бікіні Ботом, який не написав листа Санта-Клаусу. Це Сквідвард. Тож хлопець біжить додому до сусіда з наміром допомогти тому написати листа. Сквід, звісно, робити це відмовляється, навіть попри довгі та набридливі прохання Боба. А тим часом до будинку Губки Боба сходяться жителі міста для того, щоб співати пісні і не прогавити візит Санта-Клауса.
Та простоявши на дворі аж до самого ранку, ніхто до Бікіні Ботом так і не прилетів. Тож втомлені та розчаровані жителі міста звинувачують Боба у брехні і йдуть собі геть, так і не побачивши обіцяного різдвяного дива. І лише Сквідвард на ранок буде з чудовим настроєм, бо його слова підтвердились, ніякого Санти не існує. Він дуже тішиться розчаруванню Боба, проте недовго. Сумний хлопець перед тим, як піти додому з розбитими надіями, дарує Сквідварду подарунок. Боб зробив його для того, щоб Сквід не залишився без подарунка, коли Санта все ж завітає у місто. Подарунком виявиться зроблений вручну кларнет. Інструмент навіть сам вміє грати різдвяну мелодію. Це дуже розчулює Сквідварда, і він усвідомлює, яким віслюком він був весь цей час. Тож Сквід робить дещо неймовірне. Перевдягнувшись у костюм Санти, він являється зневіреному Бобу, і це абсолютно зносить дах хлопчині. Він дякує Санті за Різдво, та Сквідвард каже Бобу, що насправді це саме губка Боб подарував та приніс у Бікіні Ботом це свято. Нарешті Сквід бажає Бобу щасливого Різдва і от-от вже збирається зняти цей костюм, як до нього підходить дитина, очевидно думаючи, що то справжній Санта Клаус, і питає його, чи приніс він їй подарунок. Звісно ж, ніякої торбини з подарунками у Сквідварда немає, тож він просто біжить додому і бере першу річ, яка попалась йому на очі. На диво дитина виявилась рада навіть розвідному ключу, але тут з'являються інші жителі міста. Один за одним вони просять Санту про подарунок, і в якийсь момент у Сквідварда просто не залишається вдома жодних речей, які він міг би віддати. Та принаймні все закінчилось, чи ні? Біля свого дому Сквід знаходить записку. Це лист від самого Санти, у якому той дякує Сквідварду за допомогу і каже, що цього року той був дуже хорошим. А піднявши погляд, не вірячи своїм очам, Сквідвард бачить справжнього, реального Санта Клауса. Хочеться вірити, що правовласники цих мультиків не вліплять мені страйк за авторські права через моє бажання провести таку от різдвяну ретроспективу. Але ви можете зробити так, щоб це ніяк не повпливало на вихід моїх майбутніх відео своїм донатом. Саме ваша підтримка гривною і допомагає мені у створенні контенту для цього каналу, за що я безмежно вдячний кожному та кожній з вас, хто вже є меценатом цього каналу. Mono, BuyMeACoffee, Patreon, що завгодно. Посилання можна знайти на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам. Сім'янин. Дуже особливе, чорт забирай, Різдво сім'янина. Починається серія, як і будь-який інший класичний епізод цього мультику. У переддень Різдва вся сім'я сидить біля телевізора. Виглядає так, наче усі члени родини або просто чекають на подарунки, або ж банально радіють вихідним. І здається, лише Лоїс радіє прийдешньому святу. Вона нагадує Пітеру, що усі їхні подарунки лежать у багажнику машини, і що один з цих подарунків треба відвести у фонд підтримки нужденних. Та Пітер був би не Пітером, якби у той же вечір не напився з друзями у барі, що й призвело сюжет до подальших подій. Виявляється, вночі Пітер вигрузив біля благодійного фонду не один подарунок, а усі, що були в машині.
Що насправді зовсім не засмучує Лоїс, бо ж хоча й несвідомо її чоловік подарував радість родині, якій в житті пощастило менше. Але через це сім'ї доведеться навідатись до торгівельного центру і купити усім нові подарунки. Пітер не дуже цьому радий, бо по ТБ якраз крутять передачу, у якій гурт Кіс рятує Санта Клауса. Але робити нічого, тож родина їде за покупками. Вдома залишається лише Брайан, який наглядатиме за індичкою в духовці. Та у той час, коли сім'я ходитиме по магазинах, вдома трапляється пожежа. З каміна у вітальні вилітає вуглинка і падає прямо на килим, від чого той спалахує. Поки Брайан намагається загасити вогонь, індичка у духовці на кухні також загоряється. Жоден вогнегасник у будинку не працює, за що Брайан проклинає Пітера із останніх сил, хоча із невеликими опіками йому все ж вдається приборкати полум'я. Будинок залишається цілим, та інтер'єр вітальні знищено, і лише Лоїс, здавалося б, залишається спокійною. Вона зберігає бадьорий настрій, кажучи родині, що достатньо буде просто прибрати. Але коли Мег говорить мамі, що вдома не залишилось паперових серветок, жінці просто зносить дах. Вона не витримує і кричить на сім'ю про те, як насправді важко відсвяткувати Різдво без жодних проблем. Різдво не приходить саме, і радість свята не падає на голови просто з неба. Після чого просто вибігає з будинку у невідомому напрямку. Розлючена вона йде містом, проклинаючи усіх щасливих людей, яких зустрічає у себе на шляху, за їхній безглуздий оптимізм і за їхню дурну радість. І тут до неї приходить нова ідея. Вона хоче зруйнувати свято для всіх, зруйнувавши декоративну різдвяну зірку на головній ялинці міста. Коли вона вже майже дістається самої вершини дерева, на площу приїжджає її родина. Жінка нікого навколо не слухає, бо у її вухах пульсує лють. Та ж раптом на сцену біля ялинки виходить Пітер. Невеличкою промовою він відкриває різдвяну п'єсу про народження Ісуса. У цій же виставі бере участь і Стюй, який все ж хоче зробити якусь добру справу на свята і заслужити милість Санти. Його імпровізована промова про Ісуса і сенс Різдва змушує Лоїс заспокоїтись та злізти з дерева. Хоча вона все ж отримує у дупу дротик зі стодійним від поліції. На сам кінець фінальна сцена показує, як Пітер роздає подарунки своїм дітям. Стюй отримує плутоній, про який давно мріяв, через що починає вірити у Санта Клауса. А що ж до Лоїс, то вона спокійно собі пускає слину на кріслі гойдалці. У ній стільки різдвяного духу та транквілізаторів, що й на слона вистачить, як каже Пітер. Сім'я вітає глядачів з Різдвом та бажає гарних свят. Південний парк. Різдвяна класика містера Генкі. Нічого не скажеш, навіть попри святкову різдвяну тему цього епізоду, серія зберігає своє абсолютно класичне почуття гумору. Можна вважати її таким собі мюзиклом, бо це буквально ціла добірка з 10 святкових пісень, які співають різні персонажі. А починається все з листоноші, який разом з хором дітей Південного парку співає про містера Генкі.
різдвяну какашку. Певно, я не стану переповідати вам зміст цієї пісні, бо і так все зрозуміло, але це гарний початок, абсолютно у стилі Південного парку. Після цього, після цієї пісні, з'являється і сам містер Генкі. Він, наче мудрий оповідач, сидить у кріслі біля каміна і розповідає глядачам про те, що вони побачать у цьому епізоді. Пісні, присвячені Різдву та іншим зимовим святам. А для початку це буде єврейська пісня, яку виконає найулюбленіший єврей містера Генкі Кайл. Очевидно, то буде пісня про Хануку. У ній хлопчик намагатиметься навчити свого брата Айка грати з дрейделом, співаючи, власне, про цей самий дрейдл. До Кайла приєднаються і Картман зі Стеном зі своїми специфічними куплетами, а потім з'являться і батьки Кайла. Причому у своєму останньому куплеті батько Кайла чомусь зізнається у коханні до акторки Кортні Кокс. Це вона грала Моніку у «Друзях». Наступна пісня, як попереджає містер Генкі, переносить нас до пекла. Це буде пісня Адольфа Гітлера. Я не знаю, як Ютуб зреагує на такий контент, тому не буду особливо на цьому зупинятись. Коротко кажучи, Гітлер зі сльозами на очах сумно співає німецьку колядку «О, ялиночка», згадуючи минулі роки, проведені біля різдвяної ялинки. Це бачить сатана і, зрозумівши, що Гітлер плаче саме через відсутність ялинки, змушує усіх мешканців пекла заспівати пісню про різдвяний час у пеклі. Далі слідує акапела версія різдвяної пісні Carol of the Bells, себто нашої щедрівочки, яку співає перевдягнений у костюм дзвіночка містер Макі. Повернувшись до містера Генкі, той нагадує глядачам про важливість не забувати людей, для яких Різдво – це в першу чергу народження маленького Ісуса. Виконувати пісню буде Ерік Картман. У вигляді кліпу з панорамним видом Вифлеєму на фоні та різними кадрами народження Ісуса в офіційному чорному смокінгу Картман співатиме пісню «Oh Holy Night». При цьому, звісно, заміняючи деякі рядки та слова у тексті для того, щоб розповісти всім про те, як сильно він любить подарунки та солодощі. Наступну пісню виконає містер Гаррісон. У вигляді шкільного уроку вчитель заспіває дітям про деякі країни, які не святкують Різдво. Серед них, наприклад, Близький Схід, Індія та Японія, бо у них інші вірування. І саме тому на кожне Різдво містер Гаррісон їде до тих країн, щоб розповісти жителям про те, що Ісус народився і що їм також варто це відсвяткувати, бажаючи усім Merry fucking Christmas. Містер Генкі у захваті. Він каже, що його вечір просто чудовий. Тож настав час послухати найважливіших людей цього свята – Санта Клауса та Ісуса. Під акомпанемент піаніно, яке звучить наче як джаз або щось таке, персонажі співатимуть різдвяне попурі. Тільки от Ісус хоче співати колядки про себе, і це не дуже подобається Санті, який хоче співати пісні про себе. Тож весь цей виступ перетворюється у таку собі пісенну битву, в якій, звісно ж, не буде переможців чи переможених. Насамкінець ми бачимо містера Генкі, плаваючого в унітазі. Він дякує усім за перегляд і залишає глядачам останнє побажання.
Святкуйте гарненько Різдво та радійте життю, бо негаразди всі минуть. І тут починається остання пісня Have Yourself a Merry Little Christmas, яку, готуючись до свята і прикрашаючи оселі, співають усі персонажі, які з'являлись у цьому епізоді. Після чого містера Генкі відправляють додому, змивши в унітаз. Робоцип – любий споживач. Ще одна не зовсім дитяча серія, але маю додати ремарку, цей епізод навіть виграв нагороду Еммі як найкраща короткометражна анімація 2010 року. Все починається з хлопчика Джейдена, у якого в кімнаті сидітиме Санта Клаус. Та не для того, щоб принести йому подарунки, а щоб покарати малого. Той був неслухняним. І все б нічого, на дрібні капості Санті байдуже, але світити своїм піструном перед покоївкою – це вже занадто. Тому Санта розібрався і з мамою Джейдена, і з самим малим. Як і більшість серій у цьому шоу, сюжет розділено на різні коротенькі сцени. Так, одною з них буде кадр зі щасливою родиною біля різдвяної ялинки, сім'я у захваті від її вигляду, а за вікном тим часом істеричним криком горює інша ялинка, яка каже, що це його дружина і що сім'я вбила її просто заради того, щоб поставити її вдома і прикрасити вогниками. Інша історія показує нам Різдво у Асгарді. За добрі діла Тора той отримує собі у подарунок велосипед, а Локі, бог-бешкетник, звісно ж, лише вуглинки. Це дуже засмучує останнього, тож він, як бог-бешкетник, вирішує підставити свого брата. Перевдягнувшись у Тора, Локі цілий рік робить різні пакості іншим людям, не забуваючи при цьому казати, що він Тор, бог грому. Очевидно, вже наступного Різдва план Локі спрацьовує. Він отримує у подарунок велосипед, а Тор, якого підставив його ж брат, лише вуглинки. Це розлючує Тора. Він весь рік був хорошим і у нагороду отримує лише вуглинки. Це нечесно. Тож він обіцяє, що Санта Клаус відчує весь гнів бога грому. Він вривається у будинок Санти і затіває жорстоку бійку, але потім знаходить список поганих справ, які начебто він вчинив. Він розуміє, що все це справа рук Локі і, прихопивши з собою Санту, обіцяє помститись тепер вже своєму брату. Санта бачить, який Локі навіжений і що він створює навколо себе лише хаос та проблеми. Санта просить Тора зупинити свого брата, проте Тор заспокоює стариганя, кажучи, що Санта і сам вже достатньо покарав Локі, подарувавши тому минулого Різдва вуглинки замість справжніх подарунків. Остання історія в серії знову показує нам Санта Клауса. Він летить небом і чує якийсь крик про допомогу. Виявляється, що це якийсь хлопчик, який впав у колодязь і знаходиться там без їжі і води вже третій день. Ще й штани обхезав. Звісно, просто дістати малого Санта не може, тому він викликає копів та пожежників. Але один з оленів Санти вирішує взяти справу до своїх копит, залітає прямо у колодязь і застрягає там на півдорозі. Це заважає прибулим рятувальникам спустити дитині мотузку, бо прохід закриває собою олень. Рішення знаходять інші олені. Вони кидають у колодязь гранату, яка мала б проштовхнути застряглого друга глибше і врятувати малого. Очевидно, ідея була абсолютно ідіотська. Та, на щастя, дитину з колодязя і справді вдається врятувати. Не без втрат, але ж то магічні олені, тож з ними все так чи інакше буде добре. Сімпсони. Чуття снігу Скіннера. У Сімпсонів за всі роки в ефірі було багато різдвяних епізодів. Найвідоміший з них це, певно, Simpsons Roasting on an Open Fire. Це була буквально найперша серія Сімпсонів і найперший їхній різдвяний спешл. Але все ж я обрав для свого випуску інший епізод. Все починається з Гомера, який дивиться вдома футбол. Проте Мардж з дітьми все ж примудряються витягнути чоловіка з дивану, запропонувавши сімейну поїздку до цирку. І все було б чудово, якби не жахлива хуртовина, яка раптом налітає на Спрінгфілд і змушує усіх містян повернутися додому. Через таку нагоду діти сподіваються, що школу закриють і вони зможуть залишитись вдома або ж просто піти пограти у сніжки. Та, на превеликий жаль Барта та Лізи, саме їхню школу не закривають. Звісно, в школу все одно приходять лише з десяток учнів, тож у подяку тим, хто все ж прийшов, директор Скіннер замість уроків хоче нагородити дітей переглядом фільмів, жахливих фільмів, які учні мають дивитись годинами замість того, щоб бути вдома або гратись на вулиці. І от нарешті цей день закінчується, дітей відпускають додому, аж раптом виявляється, що на дворі був такий сильний снігопад, що усі входи до будівлі просто засипає, перекриваючи будь-яку можливість вийти. Діти разом з директором та завхозом Віллі опиняються у пастці в школі. Скіннер намагається викликати допомогу, та усі телефонні лінії не працюють. Під вечір уривається терпець і Барту. Попри заборону директора, хлопчик викопує тунель під снігом, але це бачить Скіннер і у спробі зруйнувати небезпечний прохід сам опиняється у пастці. Діти зв'язують директора, і вся влада переходить до їхніх рук. Тим часом, дізнавшись про завал у школі, Гомер та Фландерс за допомогою снігочисника хочуть врятувати дітей з пастки. Та за іронією долі і через тупість Гомера самі потрапляють до сніжної пастки. Намагаючись зігрітись, вони залишають двигун працювати, та це робить ситуацію ще гірше через автомобільні вихлопи, що йдуть до салону. Галюцинуючих та майже втративших свідомість чоловіків рятує шкільний хом'як, якого випустив на волю Скіннер. Чоловіки приходять до тями, і Гомер скеровує авто прямо у вежу, де зберігається сіль. Уся сіль звідти висипається на територію навколо школи, чим допомагає розчистити усі виходи з будівлі. Дітей, на щастя, врятовано. Гомер та Нед забирають їх додому, але ж забирають вони їх тим самим побитим і ржавим через сіль авто. Випари все так само постійно заповнюють салон машини, та це ніяк не лякає Гомера, і він, петляючи дорогою, наче п'яний, запевняє дітей, що все буде добре. Наостанок у кадрі з'являється Ліза з головою верблюда і бажає глядачам щасливого Різдва.
Гей, Арнольд! Різдво Арнольда. Наостанок залишився тільки цей епізод. З моїх дослідів інтернетом я зрозумів для себе, що це не тільки один з моїх найулюбленіших різдвяних епізодів, а й загалом багатьох інших глядачів. Починається все з перших днів святкових канікул. Діти обговорюють, що найбільше вони люблять у цьому святі. Фібі, наприклад, каже, як їй подобається вигляд прикрашеного міста у різдвяний сезон. А Хельга ж любить свято виключно через подарунки, які вона от-от має отримати. І одним з цих подарунків мають бути особливі снігоступи. Хоча невідомо, як вона збирається їх отримати, якщо у всіх магазинах міста взуття це вже давно розпродане. У іншій частині міста гуляють Арнольд з Джеральдом. Перший питає друга, що той планує подарувати своїй родині, а той каже, що приготував усім краватки. Це дивує Арнольда, бо ж сестрі Джеральда лише 4 роки і не зовсім зрозуміло, нащо їй взагалі та краватка. Арнольд пояснює другу, що усі подарунки мають бути особливими, щось означати, мати якийсь сенс. Це і справді все ж переконує Джеральда купити для сестри ляльку. Тим часом хлопців бачить Гельга. І коли ті двоє розходяться по домівках, дівчина вирішує знайти для свого коханого Арнольда ідеальний подарунок. Вдома у Арнольда своя атмосфера. Мешканці будинку через жеребкування обирають один одному таємного Санту, і на нещастя Арнольду випадає пан Х'юн, який на Різдво зазвичай дуже засмучений. Джеральд пропонує Арнольду подарувати Х'юну краватку, та, на думку хлопця, це не дуже особливий подарунок і навряд чи втішить чи порадує чоловіка. Друзі погоджуються, що найкраще буде попитати у чоловіка особисто, що б той хотів отримати. Під час своїх незграбних спроб витягнути з пана Х'юна інформацію, Арнольд дізнається, що колись дуже давно у того зникла донька. Вони були сім'єю мігрантів з В'єтнаму, і через війну та змушений переїзд до Америки сім'я втратила між собою зв'язок. Тож єдине, що хотів би Х'юн, це якщо не побачитись, то хоча б просто знати, що з його донькою Май усе в порядку. Тож Арнольд з Джеральдом намагаються виконати мрію чоловіка і знайти хоч якусь інформацію про Май в державних архівах. Проте друзям перешкоджає міський архіваріус пан Бейлі, і щоб отримати потрібні дані, хлопці погоджуються допомогти Бейлі з покупками подарунків на Різдво. За це чоловік надасть їм усю потрібну інформацію. Та от біда, у списку подарунків чоловіка були ті самі рідкісні снігоступи, про які мріяла Хельга і які давно вже нема де купити. Тому чоловік, не отримавши потрібний подарунок для своєї доньки, відмовляється допомагати хлопцям у пошуках Май. Цю розмову чує Гельга, яка все ще так і не обрала ідеальний подарунок для Арнольда. Це засмучує дівчинку, але вона й сама нічого не може з цим вдіяти, бо ж так само не змогла ніде купити собі ці снігоступи. Повернувшись додому без настрою, її зустрічає мама. Вона хоче підняти доньці настрій і дозволяє відкрити один з подарунків. Всередині коробки Звісно ж, виявляться ті самі фірмові снігоступи. Перед дівчинкою постає моральна дилема. Як-ніяк вона все ще дитина і так само має свої мрії та бажання. Та не дивлячись на це, Хельга все ж вирішує зробити дещо неймовірне. Вона бере свої новенькі снігоступи і біжить до пана Бейлі, і, не дивлячись на пізню пору, все ж змушує його розпочати пошуки зниклої дівчинки. Вдома у Арнольда свято йде так-сяк. Головним чином, тому що хлопець не зміг об'єднати сім'ю свого сусіда. Сам же містер Х'юн, не отримавши взагалі нічого на Різдво, просто сумно палить люльку біля каміна. І Арнольд починає розповідати містеру Х'юну про те, що він намагався зробити. Аж раптом у двері будинку хтось дзвонить. Це Май, донька пана Х'юна. Чоловік не може повірити своїм очам. Так само не може повірити, як же сталося це воз'єднання і сам Арнольд. Та на це йому дає відповідь Джеральд, кажучи, що це було різдвяне диво, якому не варто шукати пояснень. Насамкінець ми бачимо усміхнену, але босу Хельгу, яка стоїть на дворі і спостерігає за своїм ідеальним подарунком Арнольду. Не знаю, як вам, а от епізод з Гей Арнольд для мене дійсно один з найулюбленіших. Люблю його з самого дитинства, і кожен раз для мене це виключно теплі та радісні спогади. Хоча, зізнаюсь, деякі з цих серій я дивився вперше, бо саме глядачі з усього світу вважають ці різдвяні епізоди найкращими, як то, наприклад, Робоцип, мультик я дивився, але от цей special бачив вперше. Насправді розказати можна ще багато про що, про різдвяну серію Футурами або ж 40-хвилинний випуск Сім'янина, була святкова версія і у Бівіса, і Батхета, вона теж доволі непогана, ну і то вже не кажучи про окремі різдвяні короткометражні випуски мультиків штибу Шрек чи то Панда Кунг-фу. Подібні відео можна розтягувати на дуже довго. Цього я робити не буду, але попрошу вас залишити у коментарях особисто ваші улюблені подібні серії будь-чого, мультиків чи навіть серіалів. Я певен, не тільки я, а й інші глядачі з великим задоволенням переглянуть на свята ваші різдвяні рекомендації. А поки що, друзі, не забувайте підтримувати нашу армію та волонтерів, які їй допомагають. Ви й самі знаєте, які це надлюди, це титани, які бережуть наш з вами сон та мирне небо над головами, і саме завдяки ним ми можемо відсвяткувати це Різдво. Тож хоча б якусь гривню-дві на фонд чи якийсь збір обов'язково скиньте. Лінки на деякі перевірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. Ну і якщо раптом після цих донатів у вас залишиться зайві пару гривень, буду дуже вам вдячний, якщо підтримаєте мене і цей канал фінансово. Посилання на платформи та реквізити для донатів також будуть у описі під цим відео. Це справді дуже допомагає робити для вас більше цікавого та, сподіваюсь, якісного контенту. Я за це безмежно вдячний кожному і кожній з вас. До того ж, саме так ви можете доєднатись до усіх неймовірних людей, які вже є меценатами каналу. Це чудові підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі люди, які підтримують канал іншими способами через Mono чи Приват. Без вас цього усього могло б і не бути. Тож я безмежно дякую усім вам. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
І щасливого Різдва!